Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у серпні. Останній літній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався із вдалого старту нашої головної команди в новому сезоні У П Л. У матчі першого туру «Колос» здобув домашню перемогу над Кривбасом два один. На старті поєдинку Юрій Климчук після прострілу Артема Гусола пробив з забійної позиції вище воріт, а надалі солідна перевага «Колоса» втілилася у гол на п'ятнадцятій хвилині і допоміг цьому стандарт. Рапай навісив у карний майданчик, де Микита Бурда пробив головою без шансів для Кемкіна один нуль. У другому таймі активна гра «Колоса» не спинилася, чого тільки вартий удар Андрія Цурікова боковими ножицями у хрестовину. А пізніше нам знову допоміг стандарт. На сімдесят першій хвилині подачу Рапая зі штрафного на дальню стійку замкнув Еліас Телес два нуль. Кривбас на останній хвилині розмочив рахунок. Ілір Краснічі завозився з м'ячем і втратив його. Гості на перехопленні реалізували момент. Удар Мендоси парирував Іван Пахолюк, однак першим на добиванні був Олександр Каменський. два один «Колос» у перший день серпня набрав стартові три очки в новому чемпіонаті.
Коли почав це всі, пішов цей обіграш, ми всі там кричали, і ми всі на ейфорії вже були. А, а коли це стався гол, ми вже навіщо ти це зробив? Ми також непослідовні, виходить. Так що ми всі підтримали. Я, користуючись можливістю, хочу дуже сказати дякую своїм легіонерам, бо вони... Е, була велика проблема у нас до, до підготовки до гри в тому, що всі наші легіонери живуть в Ж К «Республіка». І деякі постраждали, а деякі побачили цей жах. І розумієте, що це не їхня війна, і вони побачили це, і смерть, яка була поруч біля них, вони знайшли мужність вийти сьогодні, всі, які грали в основному складі, які вийшли на заміну. Так що їм велика подяка, що вони дуже поважливо віднеслись до своєї команди, знайшли мужність і, можна так сказати, знайшли сили зіграти емоційно.
Ми дуже раді, ми наполегливо працювали, щоб сьогодні вийти і здобути позитивний результат, тому ми всі зраділи і зараз буде у нас вихідний зараз. І будемо готуватися до наступного суперника.
Ваша зарядженість особливо відчувалася на старті поєдинку. У вас кілька моментів було, дуже хотілося забити.
Хотілося в першій грі забити, був момент на початку гри, не, не вдалося забити, але дякую команді, що підстрахувала, тому і ми команда, тому граємо один за одного, що через декілька хвилин ми все-таки змогли забити і повели в рахунку, тому я не сильно переживаю за це.
У першому матчі нового сезону жіноча команда «Колос» зіграла у гостях в нічию з Кривбасом один один. Авторкою першого голу нашої команди в новому чемпіонаті стала юна Каріна Леспух. В компенсований час перемогу «Колосу» могла принести Ліліана Сербук, яка пробивала з забійної позиції, але голкіперка Кривбаса відбила удар впритул. дев'ятого серпня наша юнацька команда в межах другого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять переграла у гостях юнаків Полісся два нуль. Ковалівці відкрили рахунок у середині першого тайму. Після подачі зі штрафного і верхової боротьби м'яч відскочив до Максима Калінкіна, який красивим ударом в один дотик не залишив шансів голкіперу господарів. У другій половині «Колос» подвоїв перевагу на шістдесят шостій хвилині після пасу у розріз від Нікіти Загрюка. Класним ударом відзначився Захарій Захарків два нуль. Це була друга перемога юнаків «Колоса» в новому сезоні. Наступного дня жіноча команда «Колос» у другому турі вищої ліги поступилася у гостях «Шахтарю» нуль один. Донеччанки відкрили рахунок на двадцять першій хвилині. Вікторія Головач завдала неймовірного удару метрів з двадцяти та влучила у дев'ятку воріт Дар'ї Келюшик. Наприкінці першої половини наші дівчата створили супершанс. Після розіграшу штрафного та прострілу від Анастасії Немець Вікторія Остапів пробила вище поперечини буквально з кількох сантиметрів від порожніх воріт. У другому таймі Ліліана Сербук, яка перед цим вийшла на заміну, після навісу Ангеліни Федоренко влучила у хрестовину. На вісімдесят першій хвилині після дальньої передачі на ударну позицію вийшла Віолета Тян, але пробила вище воріт. У матчі другого туру У П Л «Колос» переграв у Житомирі Полісся з рахунком один нуль. В першому таймі була рівна гра без голів, а на початку другої половини «Колос» забив. Іван Пахолюк зробив дальню передачу на Велетня, Владислав здійснив класний прорив з лівого флангу аж до карного майданчику Полісся. І після рикошету від захисника м'яч відскочив до Юрія Климчука. Форвард «Колоса» спокійно вразив порожні ворота. Надалі житомирська команда намагалася врятувати поєдинок, багато було навісів та дальніх ударів, проте хлопці Руслана Костишина діяли злагоджено та позиційно грамотно, що дозволило зберегти переможний результат.
Результатом задоволений, а гра складалася з різних, можна так сказати, моментів, відрізків. Десь ми були непереконливі, десь переконливі. Так що не скажемо, що ми там провели цілісний матч і так домінували. Але є моменти, де ми домінували, є моменти, де ми просідали, особливо в першому таймі. Так що, ну, Рахунок подобається, а гра десь нам прийшлося міняти трошки структуру після двадцятої хвилини, тому що пішло не по нашому плану.
Ну, емоції позитивні, звичайно, бо виграли. Розуміли, що буде така гра, бо Полісся дуже кваліфікована команда, яка гарно виходить з оборони, тому ми очікували, що треба буде багато бігати.
Довелося десь потерпіти, може, знову ж таки, в обороні?
Я вважаю, що більше часу довелось потерпіти.
п'ятнадцятого серпня наша юнацька команда в межах третього туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять поступилася вдома юнакам Карпат нуль два. В першій половині була рівна гра. Ковалівці намагалися шукати моменти в комбінаційній грі, а львів'яни відповідали агресивним пресингом та контратаками. В одній з них на вісімнадцятій хвилині бразилець Луїс Феліпе Яно увірвався у наш карний майданчик, проте шлагбаум йому поставив Максим Калінкін – пенальті. Сам Яно впевнено реалізував точку. А на п'ятдесят п'ятій хвилині львівська молодь подвоїла перевагу. Влучним ударом відмітився Олександр Дєдов, який по перерві вийшов на заміну. нуль два – це була перша поразка наших хлопців у новому сезоні. У суботу, шістнадцятого серпня, «Колос» в межах третього туру У П Л провів домашній матч проти львівських «Карпат». Сама ж зустріч розпочалася із активної та комбінаційної гри нашої команди, і логічним завершенням цієї активності став красивий гол Юрія Климчука, який відзначився у другому матчі поспіль. На тридцять п'ятій хвилині було оголошено повітряну тривогу, і команди пішли в укриття. Після відбою команди повернулися на поле, а «Карпати» готувалися виконувати кутовий. Проте арбітр Олег Когут замість продовження поєдинку несподівано пішов дивитися ВАР. Його зацікавив момент, який трапився ще до оголошення повітряної тривоги. Після перегляду ВАР рефері відмінив кутовий, призначив штрафний та вилучив за підкат Арінальдо Рапая. У другому таймі гості скористалися більшістю. На шістдесят сьомій хвилині рахунок зрівняв Ігор Краснопір. Ковалівці самовіддано оборонялися та змогли у меншості взяти один заліковий бал.
Всі бачать, що сталося. У нас вилучення, то на одного менше з такою гарною командою Карпати. Важко грати. Так що, в принципі, ми до перерви справлялися, потім ми і потім справлялися. Був один момент, Карпат гострий, і все. А гол пропустили зі стандарту, в принципі. І в десять на десять можна пропустити гол зі стандарту.
Чесно кажучи, емоції не дуже, тому що ми розпочали матч. Я д- рахую, дуже вдало ми почали цей матч, забили гол, створювали моменти, але тут суддя вирішив, що нам потрібно грати в десятьох і взяв, е, так можна сказати, із поганий матч.
Наскільки було важко, ну завжди важко, розуміємо, в десятьох, наскільки от вдавалося витримувати цей баланс мінус один?
До кін-, до, до кінця, до кінця, е, гри я, я вважаю, що ми справлялися, але вже під кінець, коли вже були дуже втомлені, плюс спека, і були там, появляли, появлялись моменти в них з подач, з кутових. Ну, зіграли один-один. Я рахую, що це також гарний результат, враховуючи те, що ми були в меншості.
Команда «Колос Ю сімнадцять», гравці дві тисячі дев'ятого року народження, впевнено пройшла шлях до золота на престижному турнірі «Утмоскап дві тисячі двадцять п'ять», який зібрав у Вінниці сильні юнацькі колективи з усієї країни. Це вже друге поспіль чемпіонство наших хлопців на цьому турнірі. У фіналі юні ковалівці перемогли у серії пенальті юнаків Житомирського Полісся чотири два після того, як основний час завершився в нічию два два. Вітаємо наших чемпіонів, їхніх батьків, тренерський штаб та вболівальників. У матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка України «Колос» поступився у серії пенальті столичному «Локомотиву». Кияни забили на початку першого тайму після вкидання ауту та на початку другого після подачі кутового. Наші тисли увесь матч, а Андрій Цуріков не реалізував пенальті на шістдесят шостій хвилині. Ковалівці дотисли представників другої ліги наприкінці основного часу. Юрій Климчук забив двічі, спочатку після навісу Артема Гусола, а в компенсований час після прострілу Даніла Алефіренка два два. Проте у серії пенальті у наших схибили Артем Гусол та Микита Бурда, і залізничники зуміли пробитися в одну шістнадцяту фіналу.
Пропустили швидкий гол. Ми планували самі з- е, зробити швидкий гол, але так сталося, що з аута нап- е, пропустили швидкий м'яч. І я думаю, це додало е, наснаги супернику. Е, Можна сказати, погано почали матч. Е, А потім вже було тяжко, тому що вони всім, всіми силами оборонялися, намагалися, намагалися атакувати, але не все виходило. Тому, звичайно, результат прикрий ну, для нас.
Е, Цей виліт якось позначиться психологічно, як ти себе почуваєш, чи вже максимально швидко забудете і будете переключатися на чемпіонат?
Ну, я надіюсь, що не позначиться. Будемо все для цього робити і повинні робити, тому що в нас е, дуже важлива гра з Епіцентром. І я думаю, ми повинні зробити для себе висновки і вийти зовсім е, іншу гру показати.
У четвертому турі вищої ліги наша жіноча команда поступилася Ворсклі один два. Після першого тайму ковалівські дівчата були попереду. На тридцять другій хвилині Ангеліна Федоренко пробила здалеку, голкіперка Полтавок відбила м'яч перед собою, а першою на добиванні була Людмила Гуліна. Футболістки «Колоса» присвятили цей гол травмованій Даяні Семків.
Проте по перерві чинні чемпіонки зуміли перевернути гру. Роксолана Кравчук протягом шести хвилин двічі вражала наші ворота. Надалі ковалівські футболістки намагалися врятувати поєдинок, проте захист Ворскли зіграв надійно.
Знаєте, не то, що не вистачило сил, ми вже дуже, ми боє- дуже боєспособна команда, але пані арбітри роблять свою роботу чомусь, починаючи з Кривбаса. Це дуже жалко, що таку команду нам не, ну як це, сьогодні два голи, нам не дали два пенальті, і гол був забитий вне ігри. Чому, коли ми граємо Систерс, вони передивляються з телефона і, рах- і гол, який був чистий гол, вони зараховують, тут не зараховують. Ну нічого, ми рухаємося далі. Я кажу, що у нас дуже класна команда. Я сьогодні подякувала дівчатам за гру. Але суддівство таке, воно просто нас уже, чесно, немножко нам е, надоїло. Тому що так не можна судити ігри.
Вінгер Колоса Владислав Велетень наприкінці серпня перейшов у Житомирське Полісся. Нагадаємо, Влад приєднався до Колоса на початку сезону дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два і провів за головну ковалівську команду сімдесят три матчі, в яких забив сім м'ячів та віддав вісім гольових передач. Під час виступів за Колос Велетень отримував виклики у молодіжну збірну України та олімпійську збірну Ю двадцять три. Дякуємо Владиславу за професіоналізм та натхненну гру за нашу команду. У матчі четвертого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять юнаки Колоса впевнено переграли вдома «Епіцентр» чотири один. Перший тайм у виконанні хлопців Віталія Гавриша був потужним, наші багато комбінували, а результатом різноманітних атак були чотири голи ковалівців. Хет-триком відзначився Олексій Безручук, ще один гол у свій актив записав Даніл Денисенко. По перерві гравці Колоса контролювали гру, хоча наприкінці поєдинку гості зуміли розмочити рахунок. Після навісної передачі відзначився Максим Україн.
Да, перший тайм дуже сподобався. Хлопці виглядали дуже агресивно, комунікували, грали в футбол, дуже сподобався. Забили хороші голи, і ще були, створили чимало моментів, тому перший тайм дуже задоволені, другий тайм трошки скомканий, але розуміємо, що вже рахунок був чотири нуль. Трошки хлопці, видать, розслабились, спробували оживити гру замінами, але трошки там не вийшло. Але в цілому ми задоволені грою.
Мгм. Е, Як е, можна оцінити оцей е, період серпневий? Ми стартували з двох перемог, була така неуда- невдача проти Карпат, і сьогоднішній такий яскравий матч. Ось як е, можна оцінити такий період із чотирьох матчів на старті цього сезону?
Ну, в принципі, непоганий період, і навіть та гра з Карпатами, потім вже передивляючись цю гру, в принципі, була непогана гра в нашому виконанні. Єдине, що нам не вистачило голів, це по-перше. А по-друге, звичайно, що такі банальні помилки призвели до пропущених в свої ворота. Ми розбираємо ці моменти, вказуємо хлопцям, Ну і стараємося, щоб вони покращували свою гру там в обороні, ну і також і в атакі, в принципі. Ну і в цілому скажу, що ми, в принципі, непогано виглядали ці матчі.
До нашого клубу приєднався нігерійський нападник Матіас Оєвусі. Він грає на позиції центрфорварда, але може зіграти лівого або правого вінгера. Матіасу двадцять шість років, а його попереднім клубом був Валансьєн. До цього Оєвусі виступав за литовський Жальгіріс, з яким грав у кваліфікації Ліги чемпіонів, а потім пробився до групового етапу Ліги конференцій. У матчі четвертого туру У П Л «Колос» вдома здолав «Епіцентр» один нуль. У порівнянні з попереднім поєдинком в чемпіонаті Руслан Костишин провів одну заміну у стартовому складі. Замість Влада Велетня, який продовжить свою кар'єру у Поліссі, вийшов Артем Гусол. І саме Артем мав хороший шанс відкрити рахунок у першому таймі, але м'яч після його удару за меж карного майданчику влучив у стійку. У другій половині було домінування «Колоса», але чудову гру продемонстрував голкіпер гостей Олег Білик, здійснивши неймовірний сейв після удару з льоту від Андрія Цурікова. А на шістдесят четвертій хвилині удача нам таки посміхнулася. Після атаки другим темпом Цуріков виконав подачу у карний майданчик «Епіцентра», де Білик, вибиваючи м'яч, влучив у Григорчука, від якого і стався автогол. один нуль. «Колос» набирає десять очок і, як і наша юнацька команда, знаходиться у лідируючій групі чемпіонату. Після цього туру настає пауза на міжнародні поєдинки збірних, а у п'ятому турі «Колос» зіграє у гостях проти «Зорі». На цьому все. Чоловічі команди Ф К «Колос» беруть паузу, адже настає вересневе вікно на міжнародні матчі, а нашій жіночій команді побажаємо вдалого дебюту у Кубку Європи. Слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!